Brent Oil, як закриється поточна свічка. Brent Oil готовність. І давайте по закриттю даної свічки відкриваюся вниз одну хвилинку. Brent Oil відкрився. Трішки хай ризик угода, але варто спробувати відпрацювати. Закладаю тут максимум два перекриття, да і все. Brent Oil, чекаємо на відпрацювання. Хто може помочь фінансово? Вітаю. А, ой, друже, ти, мабуть, не на той стрім завітав, щоб фінансово допомагали тобі. Хотів давно запитати, чому ти після звуження не заходиш? Де заходжу? Буває, що заходжу. Буває, що заходжу. Ну, залежить від ситуації, дуже таке індивідуальне поняття. Ну, просто дуже часто після звуження йде продовження руху в одну з сторін. Не торкнулося же, Brent ніби не торкнувся Боллінджер. А я й використав в даному випадку інший Боллінджер. От бачите, в мене є ще один Боллінджер, і по ньому ми торкнулися, відповідно, я вирішив спробувати зайти. От. До речі, тут давали тільки що точку входу для тих, хто не встиг зайти, от, по закриттю свічки. А, де й все. Вітаю, привіт, привіт. Всіх вітаю, друзі, на прямому ефірі. Добре, секундка залишається, забираємо плюсик з любих точок входу. А, чекаю плюсики в чат. Та йо-моє, що ж таке? Хто зайшов по першій ситуації, давайте плюсики в чат.